На це свято, безперечно, ми запросили наші фольклорні колективи, які зберегли пам'ять наших предків, які зберегли обрядові дійства, котрі були колись після служби, після хресного ходу, були молодіжні гаївки, молодіжні гуляння біля церкви. Тому і сьогодні пробуємо відтворити те, що зберегли.
В третій день Великодніх свят у Грузевицях провели народні гуляння. Творчі колективи районних центрів та селища Грузевиця дарували справжнє театралізоване свято. Веснянки, гаївки, народні танці зібрали немало глядачів.
Ой, плела я той віночок, ой, як вчора є з вечора, ой, як вчора є з вечора.
Дуже приємно, що ми маємо такі величаві традиції, що ми маємо сьогодні можливість зустрічатися, що ми маємо можливість сьогодні пам'ятати нашу історію, пам'ятати наші традиції.
А ще організували чимало конкурсів. У трьох номінаціях визначили найкращий великодній кошик, найкращу писанку та найкращу паску. Галина Зборовська отримала перше місце за розпис писанок. В її доробку їх чимало.
Я малюю писанки, крашанки, зернівки, пишу вірші, малюю.
Пані Галина розписала дві особливі крашенки та написала до них вірші. Одна присвячена героям Майдану, інша – російському президенту.
О, лелеки, лелеченьки, як будете вертати до рідного краю, пролітайте над Києвом, покружляйте над Майданом.
Діти в захваті від таких яскравих розписів.
Мені найбільше подобається з лелекою. А ще мені подобається ось це. Таке. Це велике таке. Нагадує дерево, що відроджує Україну.
Наймолодша учасниця конкурсу Діанка зайняла друге місце у конкурсі «Найкраща писанка». Для неї та для інших переможців благодійний фонд Сергія Лабазюка «Ми поруч» підготували подяки та подарунки.
Дозвольте мені привітати вас всіх від імені та за дорученням народного депутата Сергія Петровича святом, побажати вам всім Божого благословення, миру, злагоди та добра.
Та найголовніше, такі свята демонструють українські традиції найкращі і живі.